Доброго дня, шановні аграрії! Компанія «Адама» продовжує серію агроподорожей, в яких ми ділимося з вами досвідом використання наших продуктів. І сьогодні ми знаходимося в ТОВ «Технополь Агро» Кіровоградського району, де вносили наші інсектициди. По рихлому бутону з'явився в цьому році, пізно дуже з'явився прихованохоботник і квіткоїд. Був внесений продукт Аркеро, який містить ацетаміприд і біфентрин. І пізніше, вже десь в середині цвітіння, був внесений наш продукт Маврік, який є самим безпечним продуктом на ринку, який не шкодить корисним комахам і в той же час дуже чудово контролює всіх шкідників, які у нас є на ріпаку. В цьому році ріпак трошки постраждав від погодних умов, від перепадів температур. Ви бачите, який він невисокий ростом, але стрючки сформував досить непогано. І можете подивитися на фон поля, на стрючки. У нас немає пошкоджень ані комариком, ані прихованохоботником. Маємо чудовий результат від застосування наших продуктів. Тому, будь ласка, долучайтеся, дзвоніть нам за консультаціями, будемо раді вам допомогти в вирощуванні ваших сільськогосподарських культур. Дякую за увагу.